Яйця ж переплутали.
Да?
Яйця ж переплутали. Яйця ж не ті.
Блін, да, багаті яйця.
До Великодня ще майже місяць, але завбачливі господині уже готують великодні кошики. З чого ми це взяли? З того, що в магазинах повним ходом продаються фарби для яєць, великоднє оздоблення, пасок ще немає. До речі, ми запитали у полтавських пекарнях. Нам пекарі у відповідь трохи посміялися і сказали, що з 1 квітня підходьте, уже будуть, тому ціни на великодні паски ми вам не скажемо, але порахуємо, скільки із сімейного бюджету потягне приготування великоднього кошика бюджетного, так би мовити, і більш пишного. Відразу зауважу, що ще якихось 40-50 років тому святили паски не так, як зараз. Носили потайки до церкви, шматочок сала, пасочку, не було ніяких корзин, тому що вони привертали увагу. Тому у нас наш набір у корзині бюджетний, але зовсім таким, як колись, ми не можемо його вважати. Робимо розпаковку скромного бюджетного великоднього кошика. Відразу зауважу, що викласти навіть на найдешевші продукти доведеться гривень 300. Починаємо. Зауважу також, чого немає і не може бути у великодньому кошику. Ні у пишному, ні у пишному, ні у бюджетному. Не може бути кров'янки, тому що кров'янка – це кров. Не може бути шампанського, із алкоголю дозволений тільки кагор. Не може бути ножа, ключів, якихось речей. Це недоречно, вам ніхто не заборонить їх туди покласти, але це некрасиво, скажімо так. Ніхто не буде змушувати вас його виймати, але краще не кладіть ножа. Отже, що завжди клали у кошик? Сіль. Звичайна кам'яна сіль, можна пачку, хтось відсипає жменьку, але сіль завжди доречна. Сіль 27 гривень, звичайна кам'яна. До солі також хрін. На базарі у бабусів можна купити справжній сирий хрін за 20, за 30 гривень. Ми взяли магазинний з бурячком 20 гривень. Основний продукт – це яйця. І яйця, що в економному, що у вишуканому кошику, коштують, в принципі, однаково. Ажіотажу на яйця поки що немає. Десяток коштує 55-65 гривень, але що дороге? Дорога фарба.
Ось ми в бюджетний кошик пофарбували яйця у лушпиння цибулі, це народне, традиційне, і додали кольору чи барвів чаєм каркаде і оцтом. Подивіться, які симпатичні яйця у нас вийшли. Яйця 5,5 гривень за штуку. Я думаю, каркаде і цибуляне лушпиння – це щось безкоштовне. Отже, яйця 11 гривень. Що ще обов'язкове в кошику? Я впевнена, що зараз ви скажете сало. Звісно, без сала ніяк. Сало, звісно, можна домашнє, краще домашнє, але якщо у вас немає вдома господарства і свинки, то ось ми купили в магазині сало козацьке. Коштує 300 гривень за кілограм. Оцей шматочок нам обійшовся в 150 гривень. І ковбаса. Недорога ковбаса, ось маємо салямі горіхова, 26 гривень пачечка. До речі, мало хто кладе сир, але сир у переліку дозволених продуктів. Отже, сир ми взяли сулугуні, коштує він не так і дешево, 60 гривень, можна знайти й по акції. І останнє. Останнє – це кагор. Кагор ми його ось так поставимо тут скромненько. Це той випадок, коли розговітися церква дозволяє кагором. Кагор у магазинах від 70 гривень, але Великдень – це такий день, що можна взяти щось дорожче. Наша пляшка коштує 120 гривень. Ось, давайте порахуємо цей набір, скільки він вийде, цифра з'явиться на екрані. Я навскидку вам скажу, що 300, навіть 350 гривень. 350 гривень плюс Великодня Пасха, огляд на який ми будемо робити за тиждень або днів за 10, коли буде більший асортимент у магазинах. А тепер переходимо до нашого, скажімо так, більш дорогого кошика. Що у нас тут є? Останні роки дуже популярно носити багато. От знаєте, їжі, щоб сісти, натоптатися, добре так поїсти, поснідати всією родиною. Це не дуже добре. Тому що великодня освячена їжа має бути з'їдена 100%. Тому, якщо ви не впевнені, що ви з'їсте абсолютно все, то не накладайте в кошик, щоб потім не довелось викидати. Отже, основний інгредієнт – це яйця. І тут ми не пошкодували гроші на фарбу. Подивіться, яйця коштують так само, як і в бюджетному кошику, 55 гривень за десяток. Але фарба до них коштує від 60 гривень і до 200. Зразу зауважу, що отакі яйця фарбовані Не зовсім хороший варіант, адже яйця фарбовані лушпинням і каркаде, вони не втрачають свій колір, вони не липнуть до рук. Якщо їх взяти мокрими руками, каркаде не залишить слідів. Якщо ви мокрими руками візьмете от оці яйця, фарбовані модною фарбою за 60 гривень, у вас на руках залишаться сліди. Тому добре подумайте, Великдень – це таке народне свято, і пофарбуйте яйця у лушпинні. Ідемо далі. Що у нас тут такого в цьому дорогому кошику? Сіль. Сіль морська. Гуляти так гуляти. Не будемо брати просту кам'яну сіль, візьмемо морську харчову сіль. Вона коштує, до речі, на 5 гривень дорожче, 32 гривні, здається. Ну, хочеться нам вишуканої солі, хай буде. Ідемо далі. Ковбаса не нарізка, а беремо палку сервелату 160 гривень. Отак. Наш кошик уже майже зрівнявся із нашим бюджетним. Сир. Сир беремо імпортний. Імпортний 85 гривень. Не дуже й дорого, але різниця відчувається. Далі хамон. Гуляти так гуляти. Дуже багато людей кладуть хамон у кошики. Чи це добре, чи не добре, але кладуть. Головне, щоб з'їли, щоб не викинули потім. Хоча хамон не будуть викидати. Забула за дуже важливе, за сало. За сало ми взяли італійське з прожилками. 400 гривень за кілограм, є по 500, є генеральське сало за 600, де зовсім майже немає сала, саме м'ясо. Обирати вам. Але я вважаю, що наші пращури їли звичайне українське сало, але хочете дорогого, хто ж вам заборонить. А ось за це, ось оце класти не треба. От оце точно ні. Шампанське не можна. Шампанське кладіть назад. Тільки кагор. Можете взяти більш дорогий, але це єдиний спиртовий напій, який вам дозволять принести у церкву. Просто зважайте на це. Отже, наш кошик по-багатому, так би мовити, нам обійдеться сам хамончик 300 гривень у понад 1000 гривень. Проте, якщо ви візьмете правильний алкоголь, тобто кагор, а не якесь вишукане шампанське, то вийде значно дешевше. Отже, 1000 гривень доведеться викласти, якщо ви хочете добре поїсти вишуканих продуктів. Давайте ж все-таки зважати, що Великдень – це не свято живота. Якщо ви не постували, то, напевно, і наїдатися зайвого не принесе вам великого задоволення. Тому наша порада – все-таки бюджетний кошик і випечена своїми руками паска. От це буде дійсно домашня магія, якщо доречно сказати це слово стосовно Великодня. Це буде точно те, чим можна пишатися, а не кількістю хамонів у вашій великодній корзинці.